двадцять третє листопада. Євангелія на щодень. Лука тринадцять, один, дев'ять. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилею, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавши, він сказав їм: гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська і їх забила. Гадаєте, що були більше винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену його винограднику. Прийшов він і почав шукати плода на ній, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, нащо і земля займає ще? А той озвався до нього: пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то її зрубаєш. У храмі під час принесення жертви язичницький загарбник убив людей, що молилися. Вісімнадцятьох працьовитих людей, котрі, можливо, відпочивали в тіні башти, також спіткала трагічна і несподівана доля. Згідно з тогочасними богословськими поглядами, це була кара Божа за якийсь великий гріх, вчинений постраждалими. Ісус рішуче розправляється з такою помилковою наклепницькою тезою про Небесного Отця. Бог не хоче смерти грішників. Ісус також застерігає від спекулювання іменем Бога під час осуду інших. Натомість пропонує використовувати нещастя, які випали в їхньому житті, для особистого іспиту сумління, для навернення і повернення до віри. Варто трактувати такі лиха, як прохання Бога. Він промовляє через події, особливо коли його ніхто не слухає, судіть себе у світлі правди. Господи, змилосердися наді мною, допоможи не судити інших, а бачити найперше свій гріх.